Стародавні балійські легенди говорять, що природна краса місцевих пейзажів підкорила серця небожителів. І вони обрали острів місцем свого життя та відпочинку. А й справді, дивлячись на фотографії острова, у це дуже легко повірити. І, відверто кажучи, острів'янам є за що дякувати цим богам. До речі, саме час поговорити про неповторну культуру Балі. А мене звати Марія Мельник, не будемо зволікати. Всі довідники в один голос стверджують, що на острові функціонує аж 20 тисяч храмів. Дійсно, де б ви не стали, куди б не поглянули, обов'язково побачите якусь індуїстську святиню, химерної, як на європейське око, архітектури та з незвичними солом'яними прикрасами. Однак це не величні будівлі, а храмики, щось на зразок українських капличок. Річ у тім, що храмову будівлю має кожна сім'я, і це вимога життя, оскільки балійська родина живе як релігійна громада, яка не може обійтися без вівтаря для різних божеств. При будівництві будинку одразу закладається і храм, одне без іншого неможливе. Варто ще також знати такий термін, як кананг-сарі. Це коробочки із пальмових листків, в які вкладають квіти, фрукти, печиво, рис. Тричі на день їх збризкують святою водою, а ввечері змітають, аби вранці покласти нові. Тут не тільки кожен день, а й усе життя людини цілком визначене системою обрядів. І не дай Боже прогавити якийсь із них чи неправильно його провести. Злі сили відразу так нашкодять, що потім найщирішими молитвами нічого не виправиш. Усі їх потрібно виконувати в певній послідовності і з потрібним настроєм. Інакше, говорять балійці, у всесвіті запанує хаос. Церемонії діляться на ті, що проводяться 5 разів на день – щодня, щотижня, щомісяця, щорічно, раз на 10 років і так далі. За дотриманням дат слідкують брахмани, а найбільші свята проводяться раз на 100 років. Пам'ять про них записується у літописи. Однак, як жартують місцеві жителі, ще ніхто не побував на цих торжествах двічі. Балійці вірять, що зло – така ж сторона життя, як і добро, але важливо, щоб між ними зберігався баланс. А злі духи добріють, якщо їх вчасно підгодовувати. Тож, коли житель Балі п'є, скажімо, каву або газовану воду, кілька крапель він проллє на землю, щоб поділитися як із добрими, так і з лихими надприродними силами. Як на мене, це дуже мило. На березень-квітень припадає балійський Новий рік. Напередодні під вибухи феєрверків відбувається вигнання злих духів. У перший день Нового року ніхто з жителів не виходить зі своїх домівок, щоб переконати злих духів, що острів безлюдний.
Абсолютно всі заклади закриті із 6 години ранку дня Нового року до 6 години наступного. Всі туристи вимушені залишатися у готелях та дотримуватись максимальної тиші. Вночі дозволяється мінімальне освітлення. Нікому не дозволяється з'являтись на пляжах та вулицях. Закритий навіть аеропорт, і впродовж 24 годин жоден рейс не може ні прилетіти, ні відлетіти. Причали також не працюють. Це називається нієпі або День тиші. Туристи, як і місцеві жителі іншого віросповідання, зобов'язані дотримуватися правил, інакше їм доведеться мати справу з правоохоронцями. Стикаючись із такими дивами, гості острова отримують культурний шок. А для людей, які звикли вранці пити каву, вдень працювати, а ввечері розважатись, балійці нагадують жителів якоїсь невідомої планети. Це фактично окрема цивілізація, із якою нам сьогодні трішки пощастило познайомитись. А мене звати Марія Мельник. Вивчайте нове разом із рожевими окулярами. Па-па!